Та є категорії громадян, яких просто необхідно евакуювати, бо самі вони в разі небезпеки ніяк з цим завданням не впораються. Тим більше, якщо потрібно буде їхати швидко. До Західної України сьогодні відправили сто двадцять вісім підопічних обласного геріатричного пансіонату. Проводжала літніх запоріжців і наша знімальна група.
Щоденні обстріли Запоріжжя, щоденна евакуація. Понад сто п'ятдесят пацієнтів обласного геріатричного пансіонату евакуювали на Хмельниччину.
Це підопічні Запорізького геріатричного пансіонату, які перебували на повному державному утриманні. На жаль, ці події, які зараз в Запоріжжі, вимушують нас перевозити цих людей, які на державному утриманні, в більш безпечні місця. Серед цих підопічних є також лежачі хворі, їх понад п'ятдесят один чоловік, з урахуванням ще людей, які перебувають на візках.
Впродовж цих дев'яти місяців Запорізький пансіонат приймав десятки людей, які потребували спеціалізованого догляду та реабілітації. Більшість – переселенці.
Весь пансіонат сьогодні плаче. Ми дуже сумуємо за ними. Вони такі в нас гарні, вони талановиті. У нас в пансіонаті дуже гарні умови. Доглядали ми як могли, а могли в нас ми дуже вже були вже креативні, вже на сучасному рівні, всі навчені. На жаль, на жаль, війна. Ми будемо їх чекати. Я їм всім обіцяла, що ми своїх не бросаємо, ми обов'язково їх всіх приймемо. Місця за ними зберігаються, за всіми, до єдиного.
Жити під постійною загрозою важко, кажуть підопічні пансіонату.
Переживаем, очень сильно переживаем. Ну, вот здесь у меня остается, дети остались, да, город бомбят очень сильно, разбили площадь фестивальную. У меня сын живет на площади фестиваля, я очень переживаю, связи сейчас нету с ним. И вот сейчас тоже мы переживаем, что там, как там. Я здесь родилась, всю жизнь прожила, никуда никогда. Ну, так и бывало, ездила, по но я родилась, это мой город. Ну, жалко, конечно, покидать, но такая ситуация, что приходится.
Та ну як не страшно, нас бомбили кожну ніч і кожен день. А відкіль ми знаємо, як вся Україна під бомбіжкою, де воно, як воно буде. Не знаємо, як воно буде. Їдемо, тому що тут бомбять і там бомбять.
Підопічні геріатричного пансіонату їдуть у супроводі медичного персоналу та кваліфікованих спеціалістів.